Колір освітлення у нас денний, так що він трохи холодніший, а тінь більш тепла. Розкладаючи кольори, ми намагаємось не списувати тупо з натуру, а її розуміти, її вивчати і аналізувати. Для нас це дуже корисний, дуже глибокий процес осягнення природи, натури. Це якесь маленьке диво, що на двомірній площині ми відтворюємо тримірний об'єм. І треба, щоб це був активний процес, а не пасивне списування, змальовування. Тому і не корисно працювати з фото, тому що там ви просто пасивно повторюєте те, що зробив за вас фотоапарат. Ми дивимося, де найбільше попадає світло на нашу натуру і де найвиразніший контраст. Це, звісно, цвітова частина і на суглобах ще є світло, акценти. Поступово ми переходимо до більш конкретної і точної проробки форми. Коли ми починаємо відокремлювати пальці, намагаємось їх не перераховувати однаково, а якісь підкреслити, якісь, може, і не помітити, що вони відрізняються. Потроху переходимо к деталям. Тут треба побачити, що є суглоби пальців, є нігті, є якісь навіть жили в руках. І десь не перераховувати все, а десь натяк зробити на складну більш форму. Головні маси і відносини взяти. Тепер можна деталізувати, скільки нам потрібно для нашої цілі, хоч до фотореалізму, хоча я це не полюбляю. Ну, можна поглибитись у форму. Ну що ж, нема межі досконалості. Будемо вважати, що хай буде така рука.